Так, зарізали ми наших перших бройлерів, достали з них печіночку і хочемо зробити домашній паштет. Для цього беремо печіночку, наші заготовочки: цибулька, морковка і ізюминка нашої паштета буде свіженьке яблучко. Це все ставимо в духовочку. Ну, перед цим потрібно додати трішки сольки посипати. Так, побільше. І масличка. Все ставимо в духовочку на один час. Так. Достали з духовочки нашу печеночку. Все залажуємо в блендер. І блендером збиваємо. Такий у нас получився паштетик з домашньої печіночки з бройлера. Налажуємо в лоточок. Потім поставимо його в холодильник, він ще підзастине. І будемо смакувати його на пробу. Ну, якщо чесно сказати, то ми вже трошки попробували, то вкуснячий. Так. Есть. Закриваємо і наклеїмо нашу етикеточку. Всім приятного аппетита!